Друзі, ну, по-перше, вони наносять удари, чи намагаються нанести удари щоденно майже. Тому щось у цьому плані не зміниться, тому що все, що було, вони по нам пускають і так. Тобто, е- щось незвичного, що вони ще можуть запропонувати? Далі. Там повідомлення якесь про те, що на авіабазі в Енгельсі там притягнули ядерну зброю. Друзі, знову ж таки медійний м- якийсь там хайп, да? Не більше того. Чому? Тому що ядерна зброя, вона і так знаходиться на кожній авіабазі. По паперам у Росії е, рахується, згідно договорів, здається, п'ять тисяч дев'ятсот боєголовок ядерних, різних. Е, звісно, вони десь мають зберігатись. Де вони зберігаються? Вони там і зберігаються на авіабазі, в Енгельса, Шебекіно, і ще на всіх авіабазах є окремо е, невеличкий підрозділ, де знаходиться на зберіганні е, ядерна зброя. От. І є окремий підрозділ, який обслуговує цю ядерну зброю. Це так звані пересувні е, технічно, технічні бази, П Т Б А. І якщо ми подивимося навіть по Google Map на аеродром Енгельса, то ми побачимо, що з північної частини злітно-посадкової смуги йде дорожка бетонна, робить там невеликий поворот, і там є, там на відстані там, двох-трьох кілометрів знаходиться склад з ядерною зброєю. Це стандартне е- місце локації цієї ядерної зброї, воно там є по факту існування цього аеродрому стратегічної авіації. Тобто нічого особливого, чого б не було раніше, не відбулося. Взагалі. Тобто вона як була, так і є. Як є ракети споряджені спецб Ч, так вони є. Але є інше питання. Якщо ми подивимось, що є п'ять тисяч дев'ятсот боєголовок ядерних, уявіть собі, яка має бути економічна складова утримання цих п'яти тисяч дев'ятисот боєголовок на протязі тридцяти років. Це гігантські кошти, які йдуть на обслуговування, на постійне підтримання бойової, бойової здатності, на періодичне технічне обслуговування і на регламенті робіт. Частина цих робіт, там раз, здається, в сім-вісім років, має проводитись на заводах, які складали цю ядерну зброю. І саме на тій ділянці, майже тими самими фахівцями, ну це вже майже неможливо, які її робили.
От всієї цієї складової, згідно з бюджету Росії, просто не було. Тобто всю цю ядерну зброю вона практично не обслуговувала, і чи вона в бойовому стані чи ні, про це невідомо нікому. І здається, навіть самому Путіну про це доповіли, що нема там нічого. По факту. Тому нема нічого такого, щоб сталося, що, е, чого б не було раніше. І е, от, зважаючи там на загрози напівтверезого Медведєва, постійні про застосування ядерної зброї, то вони все час погрожують. І це одна з погроз. Застосувати ядерну зброю. Да, вони все час погрожують. Але чи є там щось, чи ні, то дуже велике питання. І е, там побічно про це може свідчити хайп, який був, якщо ви пам'ятаєте, там наприкінці минулого року, е, про брудну бомбу. А вони кажуть, ми там колись розмістимо, от бійтесь нас до першого липня. Друзі, все це фейки. Все це намагання нас всіх залякати. І ми маємо розуміти, що Путін насправді голий, нічого у нього нема. Я з Подоляком не згоден абсолютно, тому що це, скоріш за все, внутрішня боротьба у Кремлі за владу. Е- угрупування, які борються за владу в Москві. Ви зрозумієте, що, наприклад, тому ж Пригожин, ну повірте мені, повірте собі, що Пригожину не дуже цікаво бути мером Бахмуту. Йому набагато цікавіше бути очільником Кремля і очільником Росії. Тому що це зовсім інші ресурси. Це золото, алмази, діаманти, це нафта, газ і дуже багато всього. Ось за це борються вони. Не за Бахмут, не за Соледар. Вони борються за це. І відповідно, у них іде внутрішня боротьба, вже йде. Але боротьба між собою, наприклад, між Шойгу і Пригожиним, йде де? У Бахмуті. Ми бачимо, що війна в Україні почала використовуватись угрупуваннями в Кремлі для боротьби між собою. І набагато простіше нанести такий символічний ляпас Путіну, це тим угрупуванням, які борються за владу з Путіним і які мріють про те, щоб очолити Кремль. Тобто це швидше може організувати будь-хто, навіть з наближених Путіна, тому що це дуже простіше, от, ніж цьому дрону долетіти з України.
І мотивація набагато більша, тому що ми не отримуємо зовсім ніякого військового результату від цього польоту дрону і ураження Росії. Ну, нема нічого. Ну, так, цікаво, ну, феєрверк на Червоній площі, вони і так його робити будуть. От. А коли е, ми подивимося, кому це вигідно, то ми побачимо, що оті угрупування, які між собою борються, то вони дуже вірогідно, і це їм вигідно, нанести ляпаса Путіну. І вони знають, куди бити, чому і в який час. От. І, наприклад, такий варіант, подумайте, швидкість дрона. <coughs> Ми бачимо, що вони досить е, такі повільні летіли які. О, тобто це комерційні дрони. І ці дрони могли летіти десь м, недалеко від Кремля, стартувати. Тобто, е, ну, там шістнадцять хвилин між попаданнями дрону. Тобто є час скоригувати, зрозуміти, що було не так, і запустити ще один. Ну, тобто, якщо це був дрон, наприклад, на відстані десь двадцять кілометрів, то досить очевидно, що він міг злетіти там десь на якомусь пустирі, в Москві в самій, і полетіти до, там, до Путіна в гості. Але е, ляпас то був конкретно по владі Путіна, був ляпас по Шойгу. Хто це міг зробити? Пригожин міг, міг. Е, конкуренти Шойгу могли? Могли. І це більш вірогідніше, більш зрозуміло, ніж те, що там цей дрон буде летіти з самої України для того, щоб там підпалити там купол державної дури. От. Тому я думаю, що ця позиція, вона абсолютно зрозуміла, і в цьому я з Подоляком не згоден. Тобто це не партизани російські, а це скоріше, що російський олігархат бореться за владу і таким чином м, принижує авторитет Путіна. Треба нагадати шановному напівтверезому, що вони намагаються це зробити ще з лютого минулого року. І знову нічого нового. Тобто вони повторюються вже. Да, ми застосуємо ядерну зброю, ми знищимо Зеленського, ми б-б-б-б-б-б, а Бахмут ще не взяли. Ну, от по факту те, що є. Тому, друзі, хай вороги сходять піною, у них буде досить цікавий період боротьби за владу після Путіна, потім боротьби з тими, хто цю владу захопив. Це будуть цікаві періоди. І Ми будемо за цим спостерігати. Да, це небезпечна ситуація для нас. Ну, я думаю, що наші системи захисту достатньо потужні, щоб нічого не відбулося. У Путіна дуже обмежені можливості. На жаль, під ударами Херсон, на жаль, під ударами Запоріжжя, на жаль, під ударами Харків, тому що це міста, до яких долітають С триста. С триста, вони, їх багато, старі ракети, у них висока швидкість, їх важко вражати, тому що це зенітні ракети, і вони їх запускають в режимі не земля-повітря, а земля-земля. У них такий режим теж є, і вони його використовують. Це тому, що ми їх, ну, чому ми їх не можемо бити? От, але до Києва ці ракети долетіти не можуть, не та відстань.